Так, всім доброго дня. У нас похолодало так. Я йду зараз на сусідню вулицю, тому що туди приїхав мій Саша Кум з Північної Кароліни, привіз мені машину, одну, яку я маю продати. І вам покажу зараз, що за машина. Думаю, цікаве відео вийде. От несу йому. Він навіть до хати не зайде, каже, спішить капець на вигрузку наступну. Несу йому каву і бутерброд. А от він там уже <clears throat> стоїть, перекрив людям driveway, пів вулиці зайняв, швидко вигрузить і все. А що за машину він мені привіз? Отаку от машину. Volkswagen T чотири, перероблений під кемпер. Що? Здорово, тримай, це тобі.
Дякую.
Привіт.
Що там? Шукаєш вже якогось клієнта?
Та, зараз буду.
Поляк.
От, от якраз на, на YouTube знімаю відео. І може хтось з YouTube купить. Насправді цікава така машинка.
Чуєш, зараз якийсь поляк побачить, скаже, бля, я мав її в дві тисячі п'ятому році колись в Польщі здав на металолом, і тут вона приїхала сюди.
<laughs>
Так.
Вона заводиться, їде, все як має бути, ні?
Так.
Чи ти там сказав, що з акумулятором щось?
Ех, щось з акумулятором.
О, дивись, завелося зразу, бачиш, а ти кажеш з акумулятором, з акумулятором. На німецьких бляхах, дивіться. А, ну то ти від чого? Від джампстартера, да? А ліжко як робиться? Робиться ліжко?
А там ззаду щось є, туди-сюди десь розкладається, там той столик.
Ага. Ну, прикольно. Коротше, та розберуся, що, розберуся з тим. Ну та окей, все тоді. Вали далі.
Все, давай.
Заробляй гроші. Давай.
Тепер виключай відео.
Проїхався. Проїхався тільки що по райончику, їде дуже гарно. Такий має ривок файний. Все, це, це вже радує. Єдине, що треба акумулятор поміняти. Оце, звісно, да. Або зарядити, або поміняти, не знаю, чи поможе зарядка просто. Так, ну що, друзі, давайте зараз зроблю вам огляд. Я хоча нічого про цю машину взагалі не знаю, як тут що працює, але попробуємо разом з вами розібратися і сподіваюся, що якось нормально вам покажу, що тут і, і до чого. Значить, перший нюанс, який тут є, це акумулятор. Треба купити новий акумулятор, може поїду сьогодні, навіть завтра, може куплю, тому що от ем, Саша, який, як машину цю лишив мені, вже пройшло багато часу, він там лишив ще зранку, зараз шоста вечора, і мене не було вдома, то вона вже не заводиться. Коротше, треба акумулятор поїхати купити просто. І я думаю, що проблем не буде, тому що перевіряли там, як іде подача тока від генератора, типу, то все окей. От. Ну а без акумулятора поки що подивимося так. Значить, що тут у нас є? Заходимо в такий салончик прикольний. Тут є е, всякі ніші, можна щось покласти.
Віддвинути. Отут ця ручка, оця, оця ручка це для того, щоб відсувати цей весь диван, і він потім трансформується в ліжко, ну це я зараз ще пізніше покажу. Так, тут у нас є столик. Так, тут у нас є столик, і піднімається він ось так. Чирікс, і все. Тут навіть на столику є значок Volkswagen, що це не якась там кастомна фігня, а типу реально, походу, це так, ну, та, то видно, типу, що оця от дверна карта, вона, типу, рідна тут, я не думаю, що її якось переробляли. Це, напевно, він був... Напишіть, до речі, хто розбирається, типу, це ж, ну, якщо я правильно розумію, якщо я правильно розумію, це Volkswagen випускав такі спеціальні кемпери, чи що. І тобто ця вся двіжуха, вона була прямо з заводу придумана, та? Окей, давайте зараз розберемо тут ліжко, попробую лягти, подивлюсь, наскільки зручно мені буде. Так, складаємо стіл. Опа. Чикс. З двох сторін. О! Так, це забирається. Це забирається отак. А це, я так розумію, відсувається сюди. О! О! Важко, але пішло. Так, відсунули. Отак. Тут дивіться, скільки всього барахла можна ще помістити знизу. Потім це відкидується. Чирікс. І все, і розкидається матрас. Подушечки. Оба! Оба! Ого, нічого собі. Дофіга місця, я навіть до кінця головою тут не до краю не дістаю, не хочу просто в капцях лягати. Бачите, що є місце, тобто стільки. Ну, круто, блін, я такий цей високий, взагалі не, не низький, і хватає місця повністю. Прикольно, прикольно. Пробіг тут двісті сорок п'ять тисяч миль. Я думаю, для... Ну, я, я надію, що він справжній. І я думаю, що для дві тисячі першого року випуску це абсолютно нормальний пробіг, вообще суперовий. Є ще один нюанс, тут щось не працює кондиціонер. Не знаю теж чого. Коротше, взагалі історія цього буса яка. Е, там мій кум, він хотів, побачив його на продажі, коротше, купив його, і ми мали їхати на ньому е, в гори там в Північній Кароліні. Але там щось не склалося, туди-сюди, ми не поїхали, і бус так і лишився, він його ні разу так і не використав. І він зрозумів, що він йому просто не потрібен. В цьому от весь і нюанс. І тому він його продає. А в Кароліні, він каже, що в Кароліні таких багато є, і каже, давай я привезу тобі в Чикаго, попробуєш тут продати. І може продаш, і все. І от ми продаємо за шість тисяч американських доларів. Title на руках у мене, так що якщо комусь таке цікаво буде, то приїжджайте, забирайте. Типу воно їде, все нормально, кажу. Єдине, що от кондиціонер не працює, ну і акумулятор я вже сам, напевно, поміняю, та й все. Але то зараз якраз кондиціонер вже не треба, у нас вже така холодина, і вже, напевно, тепло не буде. Закриваємо.
Чікс. Прикольно, що є вже рейлиці. Можна зразу багажник сюди вчепити, щоб було більше місця. Є там такі вішачки. О, дивіться, тут такі, типу, як вішачки зажимні. На нього можна, зі всіх сторін воно є. Можна буде собі повішати якусь, не знаю, щось таке, щоб сонце не попадало, коли ви будете тут спати. Готовий, готовий в бій. Саме головне, що тут немає ніяких неприємних запахів. Ну, такий просто запах, знаєте, такий, типу, як Жигульовський такий, <laughs> типу, ну, стара машина, типу, але не смердить нічим. Просто, типу, стара машина. Запах є, але він не є неприємний, типу, нормальний запах. Взагалі, отакі от течики, з них роблять такі проекти грандіозні. Їх взагалі замучені вже продають там за шалені гроші, там по двадцять, по тридцять, по сорок тисяч доларів. Якщо, наприклад, в цей, в цей течик вкласти теж стільки грошей, ну не стільки грошей, не двадцять-тридцять тисяч доларів, ну не знаю, там п'ять-десять тисяч доларів, то я думаю, що він десь так і буде вартувати, якщо його повністю зробити класно. Коробочка, автомат. Я вже, до речі, його виклав на продаж на Marketplace і подивлюся, яка буде реакція, яка буде ситуація, чи хтось буде взагалі цікавитись таким, чи ні. Я думаю, що якщо би я цей кемпер виклав до того, як був Burning Man, то я думаю, що він би швидше продався, тому що багато хто, напевно, на Burning Man шукав щось таке подібне. Зараз вже після, коли це треба було продавати на початку літа. Коротше, коли всі фестивалі були в, в самому розгарі, всі їхали, шукали щось таке і могли, могли купити. Зараз, звісно, не знаю, як воно буде. Ну, подивимося, подивимося. Так що, братва, чекаю від вас коментарів. Напишіть, що ви взагалі про це думаєте, чи справедлива ціна для цього мінівена шість тисяч доларів. До речі, тут є ще така палатка. Бачите, як на картинці, типу, що можна до заду машини прикріпити. І буде такий ще тут тент. Прикол. Тут ще всякого барахла. Я взагалі, чесно, навіть не знаю, що це таке. А, це, до речі, якраз оці от шторки. Так, це якраз оці от шторки, що можна порозвішувати тут. І щоб сонце не світило, коли ви спите десь на відкритому просторі такому. Книжечка Volkswagen. Якась папочка Volkswagen, що це таке? Побажайте мені, щоб я його швидко продав, тому що якщо <laughs> він тут буде довго стояти, його точно, вони точно оштрафують. А від вас коментарі і фідбек. Все, всім дякую, всім до побачення.